Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні розповім вам про польську фантастичну антиутопію «Секс-місія».
Здоровый организм живет и действует, только больной задумывается.
1991 рік. У Польщі проходить телемарафон на честь винаходу безсмертя, як каже сама журналістка. Лауреат Нобелівської премії професор Копельвайзер, відповідаючи на запитання, каже, що безсмертя – це надто голосно сказано. Він винайшов капсулу для гібернації, тобто введення людини у стан анабіозу, а якщо простіше, глибокий сон у сьогоденні, щоб розбудити у майбутньому. Перший досвід анабіозу шимпанзе на 6 місяців завершився успіхом. Тепер, щоб перевірити вплив процесу на психіку, заморозять двох волонтерів терміном на 3 роки. Альберт – біолог за професією. Своєю участю він хоче посприяти науці, адже гібернація може допомогти невиліковно хворим людям заснути і дочекатись часу, коли людство винайде потрібні ліки. Альбертом його велика родина дуже пишається. Другий волонтер – Макс. Він вирішив взяти участь лише заради грошей. Його дружина дивиться телемарафон зі сльозами на очах і просить дочку Ядвігу, яка теж плаче, назавжди запам'ятати чоловіка, який їх покинув. Телемарафон закінчується, і журналістка оголошує, що наступне включення буде із засідання Всесвітнього форуму жіночої ліги. Волонтери вирушають до лабораторії і під наглядом професора укладаються в капсули гібернації. Макс ховає там фляжку і кілька цигарок. Камери закриваються, і чоловіки поринають у сон. Прокинувшись, вони бачать жінок у дивних масках. Пізніше чоловіки остаточно приходять до тями у світлій кімнаті, обставленій в стилі мінімалізму. Відчиняються двері, і дівчата у білих медичних шортах приносять чоловікам сніданок. Щоправда, досить дивний. Рогалик та яйце, щоб з'їсти, треба розкрутити посередині. Вся їжа не має смаку, і від розчарування Макс пропонує закурити. За цим процесом по відео стежать дівчата. Вони не знають, що таке цигарки, тому шукають інформацію про них у базі даних. Цигарки – це іграшка для одурманювання, заборонена лігою у 1996 році, сказано у записах. За хвилину у кімнату вриваються дівчата в чорних пожежних шортах і дають по курцях залп із вогнегасників. Пізніше до них приходить дівчина на ім'я Ламія, щоб перевірити самопочуття хлопців. На їхнє прохання покликати професора Копельвайзера вона відповідає відмовою, бо ніякого професора тут немає. Нині 2044 рік. Чоловіки провели в анабіозі не 3, а 53 роки. Поки вони спали, сталася жахлива війна, яка вбила невідомим видом випромінювання всіх чоловіків на планеті. Альберт і Макс – єдині чоловіки на землі. Їхні гібернаційні капсули випадково були знайдені і віддані археологічному відомству для вивчення. Макс нічому з цього не вірить. Він бере під лікоть Альберта, щоб покинути кімнату, але їх обох б'ють струмом двері. Жінки сміються і йдуть геть. Макс цікавиться, як тоді жінки розмножуються без чоловіків. Археолог Ламія, яка спостерігає за чоловіками, а також їх підслуховує, через динаміки розповідає про партеногенез, розмноження без запліднення. Альберт засмучується від того, що він ув'язнений, а всі його родичі та друзі давно померли. Вранці Макс пропонує в їхньому становищі знайти плюси. Наприклад, у залицянні до жінок у них тепер на цій планеті зовсім немає конкурентів. Коли Ламія приходить перевірити самопочуття чоловіків, Макс різко цілує її в губи. Дівчина через секунду усувається, а другу спробу припиняє, жбурнувши Макса через стегно. Ламія повертається на своє робоче місце, де на неї вже чекає Емма, співробітниця конкуруючого відомства Генезис, яке займається питаннями генетики. Емма прийшла повідомити, що сама королева хоче поглянути на самців. Тоді чоловіків одягають у зелену уніформу, яку носять жінки. Також Максу та Альберту спеціальним пістолетом вставляють у ліве вухо сережку, а потім ведуть на зустріч з королевою. Дорогою Макс оглядає футуристичні коридори і зазначає, що все це навколо зовсім не схоже на науковий центр професора Копельвайзера. У просторій залі, поки вони чекають на королеву, хлопці оглядаються. Побачивши хоч щось знайоме, яблуню, вони зривають і з'їдають по яблуку. Приходить королева і каже чоловікам, що це їхній друг-професор у всьому винен. Під час війни Копельвайзер відкрив препарат, щоб паралізувати чоловічі гени, але натомість знищив їх. Раптом королева з жахом зауважує, що з дерева зникли два останні яблука, і чоловіків знову кидають у камеру. Пізніше туди приходять охоронниці із роботом-пилососом, щоб прибратись. Альберт, який дуже хоче втекти звідси, раптово вигадує ідею. Тим часом Ламія наодинці із собою раптом згадує поцілунок Макса і ніяк не може перестати думати про нього. Дзвонить будильник, щоб нагадати їй прийняти пігулку, яка усуває сексуальне бажання. Ламія і після пігулки не може знайти собі місця, тому вона вирішує дізнатись про чоловіків більше. Ламія вирушає до місцевого будинку для людей похилого віку, до найстарішої мешканки. Підкупивши стареньку баночкою справжнього несинтетичного полуничного джему, Ламія питає, невже раніше чоловіків можна було зустріти щодня? І щоночі, додає старенька. Попри нинішню хибну думку, чоловіки потрібні були не тільки для роботи, а й для розваг, пояснює жінка похилого віку. Охоронниці та пилосос виходять із камери, і у цей момент Альберт встромляє ніж у знайдений раніше кабель, викликаючи коротке замикання. Світло вимикається, а двері залишаються відчиненими, і хлопці вибігають у коридор. Щоб сховатись від охоронниць, вони пірнають у якийсь люк у стіні. Сховавшись, чоловіки бачать, що за пластиковою стіною проходить щось на кшталт уроку. Викладачка показує бритву, штопор та вудку, стверджуючи, що все це пристосування, якими чоловіки в минулому катували жінок. «Самець твій ворог», резюмує викладачка. Від такої гучної несправедливості Макс ламає неміцну пластикову стіну. Чоловіків знову повертають до камери. Ламія їм співчуває та пропонує вихід – добровільно погодитись на натуралізацію.
Тобто хірургічне перетворення на жінку. Чоловіки в один голос із обуренням відмовляються. Ламія попереджає, що тоді їм доведеться постати перед асамблеєю. Бабський трибунал, сміються Макс і Альберт, явно не сприймаючи всерйоз такий захід. Тієї ж секунди над їхньою головою від'їжджає стеля, і зверху на них дивляться багато жінок, включаючи королеву. Засідання починається, на порядку денному два пункти, і вони обидва сидять там. Королева, що носить чи то нашийник, чи то чокер, лютує на чоловіків за те, що вони замість вимерти з'явились тут. Вона пропонує голосувати, стратити чоловіків чи натуралізувати. Коли Альберту дають слово, він намагається довести, що вони із Максом можуть бути корисними, адже майже все важливе на землі придумали чоловіки. Однак у цьому світі вже давно переписали історію, та вчені на кшталт Коперника та Ейнштейна у них жінки. Чоловікам приписують лише погані винаходи. Наприклад, Каїн відкрив злочин і випробував його на своїй сестрі Авель. Розуміючи, що нічого хорошого на них тут не чекає, Макс цілує охоронницю, і та від повноти почуттів втрачає свідомість. Хлопці знову накивають п'ятами. Ламія щиро не розуміє, чому вони втекли, адже натуралізація привела б їх на найвищий ступінь еволюції. Оскільки в цій будівлі вікон немає і орієнтуватись важко, хлопці вирішують, що вихід назовні має бути десь унизу. Там вони знаходять щось подібне до шахти із прокладеною залізною дорогою. Нею проїжджає потяг повний охорони, та хлопці у черговій спробі втекти зіштовхуються з Ламією. Піддавшись на вмовляння чоловіків, вона погоджується вивести їх назовні. Дівчина пояснює, що вони перебувають у підземному місті на 300-метровій глибині. На верхньому ярусі вона показує хлопцям перископ, зазирнувши в який Макс бачить мертву кам'яну пустелю. Ламія також звертає увагу, що на поверхні випромінювання понад 300 одиниць Копельвайзера. Без скафандра жити назовні не можна, і натуралізація для чоловіків – єдиний вихід. До такого рішення приходить Ламія і відчиняє двері, з яких вибігає охорона. Чоловіків хапають та відвозять до операційної. Однак через останню втечу їх тепер вважають небезпечними, і було ухвалено рішення замість натуралізації витягти з чоловіків здорові органи для пересадки поважним літнім жінкам, а все, що залишиться після операції, переробити в білкову поживну суміш. Від такого у Макса починається істерика. Тоді головна хірургиня просить Парадіса заспокоїтись, і коли Макс дивується, звідки вона знає його прізвище, жінка нагадує, як він у серпні 91-го покинув свою дружину і її маленьку дочку Ядвігу. Ламія, яка проникла в операційну, смерті чоловікам не бажає і, вимкнувши світло, допомагає їм втекти в черговий раз. У ліфті вона виймає у чоловіків сережки, аби тепер їх не можна було відстежити. Вся трійця підіймається на верхній поверх, де чоловіки насилу вмовляють Ламію бігти на поверхню разом із ними. Вони одягаються в скафандри і виходять назовні, у мертву пустелю. Макс, пройшовши по каменях 3 метри, б'ється головою об ганчірку. Розрізавши тканину, Макс вибирається на морське узбережжя. Мертва пустеля – це була омана, просто фото шпалери, натягнуті навколо перископа. Тим часом унизу Емма кидається переслідувати втікачів. Скафандр був останнім, тому вона робить це самотужки. Трійця дійшла до лісу. Вони на поверхні вже цілу годину, і кисень у їхніх скафандрах закінчується. Раптом Макс починає радіти, він помітив лелеку і вирішив, що випромінювання немає. Усі втрьох втікачі скидають скафандри. Ще через деякий час вони натикаються на паркан, а за ним на затишний будинок. У холодильнику вони знаходять свіжі продукти і сідають обідати. У цей момент їх і наздоганяє Емма. Щоправда, вона скафандр зняти побоялась, тому без повітря, яке саме зараз закінчилось, вона втрачає свідомість. За допомогою штучного дихання Альберт приводить її до тями і намагається пояснити їй, що відбувається. Пізніше від радості, що вони залишились живими, Альберт і Емма займаються сексом. Тим самим зайняті і Ламія з Максом. Пізніше дівчата приймають ванну, а чоловіки сидять за бренді, курять і планують змінити світ. Вони вирішують взяти на себе місію повернути чоловічу стать на планету, використовуючи свій біоматеріал. Масове виробництво, секс-місія, вигукує Альберт. Раптом чоловіки чують шум і ховаються. Із секретного ліфта шафи виходить королева. Чоловіки хапають її, і від королеви починають відпадати фальшивий бюст, перука та дивний нашийник. Подітись нікуди. Тепер уже король розповідає, що на початку війни йому було 4 роки. Коли нечисленних чоловіків, що вижили, натуралізували, його мати ростила його у дівчачих сукнях. Так він продовжив ховатись та працювати серед жінок, а 10 років тому його обрали королевою. Макс пропонує хитруну угоду. Вони з Альбертом і двома дівчатами, що втекли, залишаються жити в його будинку, а натомість не розповідають жінкам унизу правду про королеву. Хитрун погоджується і навіть пропонує чоловікам керувати нижнім світом разом. Через деякий час Макс та Альберт спускаються вниз, щоб трохи похімічити в інкубаторі. Через 9 місяців місцева працівниця бачить вперше в житті немовля хлопчика і дуже того лякається. Дякую за вашу увагу, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для розвитку каналу і обов'язково підписуйтесь, якщо б хотіли жити в такому світі, де є лише жінки.